Привіт! Сьогодні зануримось у таємницю речовин, які мають, скажімо так, подвійний характер. Це справжнісінькі хімічні хамелеони, що можуть бути і тим, і іншим одночасно.
Отже, головне питання на сьогодні. Як так виходить, що одна і та сама сполука в одній ситуації поводиться як кислота, а в іншій як основа? Здається, це ж якось суперечить усім правилам, правда? Ну, давайте розбиратися.
Насправді, ідея такої подвійності, вона ж довкола нас. Ну, згадайте амфібій, живуть і у воді, і на суходолі. Або сутінки – це ще день чи вже ніч, це і те, і інше. Навіть стародавні греки мали амфори з двома ручками. Сам термін «амфотерний» походить від грецького слова, яке якраз і означає «обидва». Це і є наш головний ключ до розуміння. Гаразд, повернімося до хімії. Хто ж ці загадкові подвійні агенти у світі неорганічних сполук? А ось і вони, наші головні герої. Це оксиди та гідроксиди, які утворюють певні метали, наприклад, цинк, алюміній, хром, берилій. Саме ці сполуки і мають оцю дивовижну здатність змінювати свою хімічну поведінку, ніби перевдягатися. Почнімо з першої частини їхньої, скажімо так, подвійної гри. Подивимося, як ці сполуки майстерно вдають із себе звичайнісінькі основи. Правило перше. Коли наш агент зустрічає кислоту, він без жодних вагань обирає роль основи. Це його перша, так би мовити, ідентичність. І ось, будь ласка, доказ. Цинк-оксид реагує з хлоридною кислотою. Що ми отримуємо? Сіль, цинк-хлорид і воду. Це ж абсолютно класична, просто хрестоматійна реакція для будь-якого основного оксиду. Тут, здавалося б, нічого дивного. А ось тепер готуймося до несподіванки, тому що ці ж самі агенти здатні на повну зміну своєї хімічної особистості. І ось правило друге. Коли наш агент зустрічає сильну основу, ну, наприклад, луг, він робить щось нечуване для звичайної основи, він сам починає поводитись як кислота.
Тільки подивіться на цю реакцію. Цинк-гідроксид, який ми щойно вважали основою, реагує з калій-гідроксидом, а це ж сильний луг. Основа з основою? Такого ж не буває. Єдине логічне пояснення – цинк-гідроксид у цій ситуації виступає в ролі кислоти і в результаті утворює сіль – калій-цинкат. Ось вона, ця подвійна природа, в усій красі.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Виявляється, амфотерні сполуки – це не кислоти чи основи за своєю суттю. Ким їм бути, вирішує той, хто поруч. Усе залежить від хімічного партнера, від контексту.
Але історія на цьому не закінчується, вона стає ще цікавішою. Виявляється, навіть коли амфотерна сполука реагує з лугом, результат може бути різним, і все залежить від умов.
І тут є два шляхи. Шлях перший – ми просто беремо тверді речовини, скажімо, цинк-гідроксид і калій-гідроксид, і сплавляємо їх. Отримуємо просту сіль – калій-цинкат. А от шлях другий, якщо ту саму реакцію провести у водному розчині, утвориться щось зовсім інше, так звана комплексна сіль з набагато складнішою формулою.
І тут, звісно, виникає логічне питання: що це за звір такий ці комплексні солі, і що означають ці загадкові квадратні дужки в їхніх формулах? Насправді тут є своя логіка. Давайте покроково. Беремо аніон з простої солі. Це цинкат-йон. Коли він потрапляє у воду, його структура змінюється. Можна уявити собі, що кожен атом оксигену чіпляє до себе молекулу води і перетворюється на дві гідроксидні групи. Тому наш Z N O два два мінус і стає Z N O H чотири два мінус. А квадратні дужки? Вони просто показують, що вся ця конструкція – це єдине ціле, один великий комплексний йон.
До речі, ці складні назви теж легко розшифрувати. Грецькі префікси, як от тетра чи гекса, це просто підказки. Вони вказують, скільки гідроксидних груп всередині цього комплексного іона. Тетра значить чотири, гекса – шість. Бачите? Все просто. Гаразд, давайте тепер зберемо все докупи. Що ж найважливіше варто запам'ятати про цих дивовижних подвійних агентів? Отже, підсумуємо. Вони грають за обидві команди. З кислотами вони основи, а з лугами – кислоти. Їхня роль повністю залежить від партнера. Зазвичай вони нерозчинні у воді, а якщо їх нагріти, то вони розкладаються на оксид і воду. Ось такий у них набір навичок. І виходить, що в хімії, як можливо і в житті, ідентичність не завжди є чимось абсолютним. Іноді вона відносна. І це змушує задуматись, а де ще ми бачимо, що справжня природа чогось чи когось проявляється лише у взаємодії. Дякую за увагу!